Доброго ранку. З України, Херсонщина — це Україна. Слава Україні!
Без ліхтарика і зі світлом. Це означає, що електрику подали.
Це Миколаїв, тут світло, бачите, є. Трохи не було вночі, але зараз є.
Якщо казати про Херсон, останні знову обстріли були. Чи такі обстріли можуть часто повторюватися? Бо і чи справді що вдалося тоді росіянам підтягнути аж до самого берегу і обстріляти з близької відстані місто свою артилерію?
Знаєте, я і вчора цілий день був в Херсоні, і цілий день чутно вибухи, а вночі повідомляють, я тільки що зв'язувався з нашими хлопцями, зараз знову таки поїду, що дійсно вночі були дуже потужні обстріли і знову таки поцілили в житлові квартали. Окупанти пересувними якраз там артилерійськими снарядженнями вони виїжджають в плавні, і з плавні ведуть обстріл Херсона. І з плавні там від прильоту до виліта там 7 секунд нараховується. Тобто і укритися фактично майже неможливо, і сигнали тривоги подати неможливо. Тому небезпека шалено висока якраз в місті Херсоні, і окупанти обстрілюють виключно житлові квартали. Горять багатоповерхівки, горить приватний сектор. Це, знаєте, вже якась злочинна помста рашистів всім тим херсонцям, які залишилися і не дослухались їх до евакуації так званої, а фактично депортації, залишилися в Херсоні, зустрічали Збройні Сили України, дочекались визволення. І саме останніми днями, останній тиждень окупанти ведуть такий масований обстріл абсолютно усіх житлових кварталів. Вчора, знаєте, їдеш по Херсону, там багато хто кажуть і порівнюють Херсон з Миколаєвом, то я був і якраз все літо в Миколаєві, бо я тут проходив службу, і зараз я постійно знаходжусь в Херсоні, і хочу сказати, порівняти важко, тому що, ну, Миколаїв обстрілювали по ночам, і все ж таки лунали сигнали повітряної тривоги, і можна було укритись. Ну, подейкуди були спочатку прильоти, а тоді вимкнення одномоментно. То в Херсоні навіть і не вмикаються системи тривоги, тому що, ну, не встигають і поки що не можуть. Ну і відстань знов-таки дуже мала. І в Херсоні їдеш, тут ще дим іде, там вибухи чутно. І це ніяких порівнянь, тому що та відстань, з якою окупанти ведуть обстріл, ну, Поки що не можна нічого з цим зробити. Я думаю, згодом треба все ж таки систему безпілотників зробити, які будуть постійно моніторити пересування якраз ось цих артилерійських груп, з яких ведуть обстріли, можливо, нашою артилерією накривати, щоб відбивати їх трохи подалі від берега, щоб все ж таки мати час на підготовку і облаштовувати укриття, в тому числі і мобільні укриття для Херсону. Це якраз найбільш актуальне такі бетонні споруди по місту Херсону, щоб можна було не тільки пункти обігріву, а ще й пункти схованок таких бетонних, де б можна було переховатися, в тому числі від осколків, тому що Херсон окупанти ще й обстрілюють з мінометів. Тобто Миколаїв від такого не потерпав, бо відстань дозволяє обстрілювати якраз Херсон із мінометів і ті райони, які ближче до Дніпра і фактично які знаходяться на набережній, то там окупант взагалі з мінометів веде обстріл. І на зараз все ж таки херсонці вже перестали ходити. Якщо перший раз я ще там приїжджав одразу після визволення Херсон і сам їздив на набережну, то на зараз вже на набережну не треба їздити, це точно нікому, і ходити по набережній нікому не треба, тому що відстань настільки мала, що і стрілецькою зброєю можна прострілювати, не кажучи вже про міномети.
Там Кім щось сказав, що росіянам з Миколаєва по росіянах щось нове прилітало. Ви не знаєте, що він мав на увазі?
По росіянам прилітає завжди. Ви знаєте, по лівому березі завжди прилітає, завжди наші Збройні сили відпрацьовують лівий берег. Зараз здебільше якраз громиться там розташування орків більше в Новій Каховці і в Каховці. І навіть не в Новій, а в самій Каховці, в Каховці, тому що в Каховці тепер, в Новій там вже розтрошили трошки раніше все, що можна було там, де окупанти могли переховуватись, то велика промислова база в Каховці, там на сьогоднішній день, що орки розташовують своє озброєння і свою арту по Каховці. То там були потужні прильоти. Також потужні прильоти були, і видно було, до речі, це із Херсона, в районі Олешок було потужне зарево, куди влучили наші Збройні сили, але ще достеменної інформації, куди саме було влучено, поки що немає.
А от люди, які зараз під обстрілами, на жаль, на деокупованих частинах Херсонщини, чи залишаються вони вдома, чи вони все-таки вибирають евакуюватися, і як відбувається ця евакуація?
Частина людей почала евакуйовуватись, тому що дійсно велика небезпека, постійні обстріли, і люди евакуйовуються. І от вчора я був на вокзалі. До речі, є черга, люди приходять, записуються на безкоштовну евакуацію. Є потяг, який ходить кожен день. Добавили до потяга, до київського потяга добавили якраз вагони евакуаційні, де люди записуються, приходити треба там за 3-4 години, записатися, відповідно розміщують в залі очікування і сідають в вагон. Вагони йдуть до Хмельницького. Хмельницька військова адміністрація зустрічає людей і розселяє людей саме в Хмельницькій області. Також є можливість на сьогоднішній день записуватись на евакуацію в Кіровоградську область і в Кривий Ріг Дніпровського. Тому ця евакуація триває. Ті люди, які самостійно виїжджають, то здебільше зараз багато людей, херсонців, з'явилося в Миколаєві. Якщо миколаївці свого часу виїхали в Херсон, в Одесу, коли були потужні обстріли Миколаєва, то Миколаїв влітку дуже спустенів, то на зараз якраз Миколаїв трошечки наповнився людьми якраз за рахунок херсонців. Щоб недалеко виїжджати, люди з Херсону переїжджають зараз здебільшого в Миколаїв. Миколаїв зараз трошечки ожив. І машин багато, і людей багато, і частина якихось людей повернулася, але це здебільше херсонці. Одеса навпаки, там кажуть, що вже трошечки навіть переповнена, але Миколаїв, я тут можу спостерігати своїми очами, то став набагато більш населеніший якраз.
Пане Сергію, ну, вчора ще з'явилася така новина, що єнот, якого вкрали з Херсона, якого назвали ще й до того всього Херс, вибачте, шановні глядачі, ну, із пенсії слов не выбросишь, як казав Богдан Сильвестрович Ступка, актор такий. От, і цей єнот, справжній українець, взяв і покосав Сальда. Це він...
Да, я
<laughs> Ви бачили це відео? Давайте наші глядачі подивляться.
Да.
От.
Ви знаєте, і там же ж Сальдо напередодні казав, що він там кабінет дає довольство і навіть заробітню плату єноту, тому що вони вивезли з собою. Але ж ми з вами, не дай Боже, зараз розкриємо велику таємницю, що це наш агент, і це він перший раз палець відкусив. Тому це дійсно справжній українець, який вже, знаєте, трошечки видав себе, відкусивши палець, але він мав повністю інтегруватися якраз вже до ворога і велике керівництво ворога, але, бачите, трохи не втримався. Ну нічого, я думаю, що
Пане Сергію, наступного разу просто я підозрюю, що єнота, коли вийде з ним знову поговорити з Сальдо, його вже будуть тримати двоє спецназівців, обидва в бронежилетах.
Ні,
Так що вони ж теж роблять висновки.
Я думала, що резинку таку, знаєш, зав'яжуть. <laughs> Як крокодильчикам зав'язати маленьким.
Ну, але кажуть, що тварини, вони дуже відчувають поганих людей, так що, напевно, ну, його ледве стримали, видно.
таким. Пропагандою його не візьмеш.
Знаєте, і тварини відчувають і поганих людей, і відчувають якраз тривогу. Якраз от херсонці кажуть, що там, ну, орієнтуються на собак. Якщо собака починає скиглити і тікати, то це однозначно буде прильот. І, ну, так як і єнот, бачите, знає, кого кусати.
Ну що ж, думаю, пора вже єнота в списки на обмін. Я думаю, що він вже вартує десь 10-15 російських чмобіків, це як мінімум. Так що можна його на списки на обміни військовополонених вже.
Там, бачиш, на пам'ятники пропонували обміняти, але
Вже, за цей прекрасний покус, я би так сказав, колаборанта. Ну, сподіваюся, в нього розвинеться тепер гангрена. Сальдо.
Сказ.
Сказ. А може і сказ.
Скажений Сальдо.
<laughs>